Чи цінуєте ви ексклюзивність? Маєток в котеджному містечку Нова Ходосівка – це унікальна пропозиція преміум-класу. Будинок, де архітектурна довершеність, технологічні інновації та дизайнерське бачення поєднані в кожному куточку цього будинку. Запрошую вас на екскурсію до цього чудесного маєтку.
Вже на підході ви помічаєте, що територія в тринадцять соток – це не просто земля, це ваш особистий парк, спроєктований за принципами ландшафтного дизайну. Басейном вже нікого не здивуєш, якщо тільки він не обладнаний окремим тепловим насосом, який дозволяє користуватись ним цілий рік. Саме такий інженерний підхід робить цей водний простір особливим.
Уявіть літній вечір. Сім'я та друзі, грає улюблена музика, запах страв на грилі. Ми надто рідко дозволяємо собі такі моменти. Чи не так?
Відчуваєте різницю? Ми не просто увійшли в приміщення, ми увійшли в інший світ. І перше, що впадає у вічі, висота стелі три і вісім метри. Знаєте, чому таке відчуття простору психологічно важливе для нас? Ми буквально дихаємо вільніше, коли над головою є простір, з'являється простір і для думок.
Хто з нас не мріє про місце, де можна зібратись усією родиною? Але зверніть увагу, тут немає відчуття метушні. Архітектори зробили простір, в якому кожен знайде свій куточок, залишаючись частиною загальної атмосфери. Усі меблі в будинку створено за європейськими преміальними стандартами. Гармонійне поєднання форм та функціональності створює не просто обстановку, а справжню атмосферу вишуканості.
Ця кухня – ідеальний приклад того, як дизайн та функціональність доповнюють одне одного. Техніка від світових лідерів індустрії інтегрована таким чином, що кожен елемент на своєму місці для максимальної ергономіки та естетики. Простір організований так, що підходить і для роботи особистого шеф-кухаря, і для тих моментів, коли вам захочеться приготувати щось особисто.
А ось і зв'язок з природою. Сніданки на свіжому повітрі, ділова зустріч або вечірня медитація вирішувати вам. Цей кабінет – стратегічний простір, де вид з вікна надихає на важливі рішення.
Господарські приміщення організовані з тією ж увагою до деталей, що й основні зони будинку. Це той рівень планування, який цінують власники, коли професійний персонал може ефективно підтримувати комфорт вашого життя, залишаючись при цьому непомітними.
Звичайно, можна встановити ліфт, але ці сходи – це не просто спосіб потрапити до другого поверху, це архітектурний елемент, який підкреслює стиль усього будинку. Головна спальня – це центр вашого особистого комфорту, але зверніть особливу увагу на санвузол. Спроєктований не просто як функціональне приміщення, а як персональний спа-простір. Душова кабіна з душовою лійкою, двійна раковина, ванна. Кожен елемент підібраний для максимального комфорту та естетичної гармонії.
А гардеробна кімната організована за італійською системою, забезпечуючи ідеальне зберігання для ваших речей. Що б ви хотіли бачити перед собою, коли прокидаєтесь? Екран телефону чи природу за вікном?
Кожна з трьох додаткових спалень має власну гардеробну та санвузол. Це означає, що вашим гостям або дітям не доведеться ділити ванну кімнату. Здається дрібницею, правда? Але саме з таких дрібниць складається гармонія спільного життя.
Коли будинок новий, ми рідко замислюємось над тим, з чого він зроблений. Але саме це визначає, наскільки комфортно вам буде через десять, двадцять, тридцять років.
За елегантним дизайном цього маєтку найякісніші матеріали. Фундамент створено за технологіями, що гарантують стабільність на десятиліття вперед. Стіни з преміального керамоблоку з додатковим шаром мінеральної вати забезпечують ідеальний мікроклімат у кожному приміщенні протягом усього року. Окрім самого будинку, ви отримуєте ще дві переваги. Перша – закрите містечко з цілодобовою охороною. Друга – всього п'ятнадцять хвилин до Києва. Ви можете насолоджуватись тишею, але завжди залишаєтесь на зв'язку з містом.
Кажуть, що дім – це не місце, а відчуття. І зараз, стоячи тут, я чітко розумію, про яке відчуття йдеться. Це відчуття безпеки та гармонії.
Я показала вам не просто будинок, я показала стиль життя. Життя, де технології, дизайн і природа працюють разом, створюючи ваш особистий простір. Життя, де ви дійсно вдома.
Дозвольте собі це відчуття. Щоб особисто оцінити цей унікальний маєток, залиште свій номер телефону у формі на нашому сайті, та наш спеціаліст зв'яжеться з вами. Цей будинок вартий вашої уваги.
Level Group. Ваш рівень життя – наш пріоритет.